Приїхала машинка, гора паперу, це лоскуточки тканинки всякі різні. R S двісті шістдесят. Педальку він не поклав. Ну да, нема педальки. Машинка. Дивимось, коли оця кнопочки оце постирані. От. Це вже дуже багато на ній працювало. Пластмасова швейна машинка і приїхала на ремонт. Це кнопка старт-стоп. І подивимося, що з нею не так. Власник її розбирав, а скласти її так і не зміг. Роблю огляд, що тут з цією машинкою не так і чи взагалі вона піддається ремонту і налаштуванню. Під'єднав кабель. Ну, якби комп'ютер, так би мовити, включився. Інсталяція пройшла, вона якби побачила, якби електроніка жива. Вибираю. Це працює. Ладно. Це працює. Швидкість. Е, зараз не буду перевіряти, бо невідомо, що там у неї нема синхронізації, вона не шиє. Ага, зуби упали і більше не піднімаються. Зуб'я просування тканини. Я мав на увазі. Бідолашна. Скільки це вона відпрацювала. Голкова пластина розкручена. Гвинтики. Так, дивимось, голкова пластина нормально. Все на місці. Знімаю голку. Ну, зачем же так затягувати? Навіщо так уже затягувати?
Та ні, ну це ж різьбу можна там збити. Голка нібито непогана, не ес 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 ер. Ну ладно. Поїхали далі. Тримач пульки побитий. Ось тут ось ниточка буде зачіплюватися. І все. Оце вже на смітник. Так, без голочки можна попробувати. Е, так, у нас прямий шов. Ага. І. А, лапка піднята, окей. Це працює. Так, добре, поїхали далі. Кнопка старт-стоп не працює. Реверс. Реверс працює. Ця кнопка працює. Окей, ладно. Перевіримо, чи працює у нас. Значить, кнопка працює. Значить, сама кнопочка працює. Так, що не так може бути? Окей. Ну, давай другу все. Чотири зігзаг якийсь виберемо. Пішло. Швидкість. Ну, значить, жива. А, кнопка працює некоректно, бо вже так заїжджено, що кнопка тут через десятий раз. Це значить, у людей немає педальки. Я так, я так розумію. Так, електроніка працює. І впали зуби. Чого вони впали? Буду розбиратися. Ексцентрик на місці. Треба розбирати машинку.
Знімаю передню кришечку. Так. Ніж забитий ось нитками. Ладно, йдемо далі. Справа в тому, що в цих машинках зазвичай з заводу не мазано воно. Ставлю голку пластину на місце. І якщо рамка голководія розбита і шток голки ходить, люфтить, то я вважаю, така машинка не піддається ремонту. Ну як не піддається? Я просто не знаю, де взяти таку рамку. От я, щоб окремо рамка продавалася, я просто ще не зустрічав. Напишіть в коментарях, можливо, хтось знає, де вони, ці рамки є в продажу. Напишіть в коментарях, бо я не знаю. Машиночка з таким ось пробігом, з, таким, з такою вироботкою. Я позвонив, ну, чоловік мені подзвонив. Я спочатку спитав, є люфт? Люфта немає, люфт дуже мінімальний. Але люфт треба перевіряти в самому низу. Не в самому верху, ось тут, де практично вироботки немає. А коли голка заходить в саму тканину і по штоку тут вироботка, то, вибачте мене, ну, come on, як то кажуть. Зараз я голку вставлю. Так, поставив голочку. Він, правда, її розбирав, цей власник. Олексій Петрович. Зрозуміло, що машинка пластмасова, ну, вона зібрана. Вона зібрана, але ну, великуватий, звісно, люфт.
Тут то багато не треба. З його слів, його дружина п'ятнадцять років вже на ній шиє, на цій машинці. Ну, як то так. Великий респект <laughs> цій машинці, що вона стільки років відпрацювала. Ну, розбираю далі. Ось один саморезик тут. Ще один товстунчик. І тут має бути. Так, з його слів, кнопка ця не працює і самі зубці упали. Ага, ще ось один. Давно я робив таку машинку. Ну, знизу можна ці лючки. А, блін, забув. Ще ж один ось. Такий тоненький. Все. Воно розвалилося. Пан Олексій тут уже шастав. І шлейф. Дуже обережно треба шлейф відключити. Тут їх не переплутаєш. Ці два. Ремінь слабкуватий. Ну, це не саме страшне. Дивимося, чи втулочка там не прикипіла до валу. Втулочка нормально. Ця втулочка.
Кулеподібна. Ну і саме страшне, оце рамка голководія. Ну, люфт не так, як в самій. Ну, може, забито. Зараз я смазочки туди маселка. Забито пухом. Ну, в основному це рамку розбиває. Випрацювання це. Всі люфти тут перевіряються на зібраному корпусі, але найбільший люфт видається ось цьому. Я ось масло, ну, оливи туди додав, і люфт менший став. Ну ладно, налаштуємо. І тут ось якби поганять і може забито просто, що войлоком там. Ну повірте, я бачив набагато хуже. Ладно, поїхали далі, працюємо. Розберемося із зубцями. Де ці зубці ділися, чого вони впали. Збита, да, пан Олексій тут полазив, трошки покрутив, що він тут крутив, не знаю. Да, оливи ось поляв і трішки менше. Ну, зараз це ось не показник, бо машинка розі... розібрана. Коли машинка зібрана повністю, зажаті всі саморезики ці, то тоді вона набагато кріпкіше стоїть. Так, заправник нитки, я дивлюся, цілий. Ну, цілий, я маю на увазі, крючечок є. Виставлю його. Все, крючечок, який ниточку захоплює. Крючечок цілий. Ну, значить, будем, буде заправляти машиночка. Так, поїхали далі. Зубці. Що у нас тут із зубцями? Знімаємо. Треба зняти повністю вал. Оцей механізм весь повністю зняти. Того і збито. Пан Олексій, мабуть, же ж знімав оце все. Розбираю далі.
Поклав машиночку, а що тут розбирати? Ось дивіться, ось нема тут ексцентрика. Відповідно, немає і, ну, сухо, все сухо. Ось. Шестерня ціла ще, тут желізно. Ця шестерня ціла, а все навантаження на зуб'я, зубці прасування тканини і на ось цей ексцентрик. Ось можете подивитися, тут треба міняти оцей ексцентрик. Ось так ось хорошо видно, наскільки тут. Ну, просто не мазалося. Така глибина ось. Все, друзі, до нових включень. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Розібрав я цей механізм, достав повністю. І ось, будь ласка, зверніть увагу, можна роздивитися, наскільки тут вир... ну, вироботка. Я в своїх відео вже ремонтував таку деталь, такий ексцентрик. Швейна машинка Brother Q S чотириста вісімдесят. Проблема з ексцентриком. І я змайстрував. Зробив я ось такий ось виріб. Ексцентрик. Ось так він тепер виглядає. Ось. Ну, я ж не можу таку машинку похоронити. Ви що, така бомбезна машинка? І я його зробив по зразку, по оригіналу практично. А цей ексцентрик остається без проблем. Ну, от. І я, я оцей ексцентрик вертаю назад. Поверну назад. Цей залишаю на місці. Ось. І отак воно тепер буде виглядати. Це в мене кіт ось. Прибіг до мене помощник Макс. Це Максик. Макс. М-м, котик ти мій. Шотландський. Шотландський котик. Це мішки шотландські. Ось який гарний у мене ексцентрик вийшов. Ось така у мене цікава робота. А потім все налаштую.
Ну, чекайте наступних включень. З'ясую з власником машинки я об'єм і вартість робіт. Якщо його влаштує, буде контент. Друзі, підписуйтесь на канал, коментуйте побачене, ставте вподобайки. Ну, діліться моїм відео з тими, кому, можливо, буде цікаво або потрібна буде така інформація по ремонту швейних машин, оверлоків. У мене на каналі багато цікавого про швейне обладнання.